На останній у дві тисячі двадцять другому році сесії Білоцерківської міської ради серед іншого затверджували бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік. Не дивлячись на війну та тяжке становище у вітчизняній економіці, розмір місцевої казни у порівнянні з минулим роком значно зріс.
Доходна і видаткова частина бюджету Білоцерківської міської територіальної громади складає два мільярда чотириста дев'ять і один мільйон гривень, в тому числі два мільярда двісті, триста п'ятдесят один і сім мільйонів гривень – це загальний фонд, і п'ятдесят сім і чотири мільйона – це спеціальний фонд.
Відтак грошей на різного роду програми по підтримці мешканців вистачає. Враховуючи це, депутати фракції «Біла Церква разом» розробили зміни до нещодавно прийнятої програми по відшкодуванню вартості генераторів для багатоквартирних будинків.
Пропонується затвердити склад комісії відповідно до пропозицій депутатських фракцій, також збільшити максимально можливий ліміт фінансування на двадцять третій рік до двадцяти трьох мільйонів, а також внести ще декілька технічних правок для покращення роботи програми. Прошу підтримати.
Але не всі депутати міської ради вважають, що генератор наразі дуже необхідна у господарстві річ. Депутатам фракції О П З Ж, фракції міського голови «За майбутнє» та деяким іншим, вочевидь, просто стало шкода коштів. Зараз на екрані ви бачите прізвища тих, хто не підтримав пропозицію. Та і це ще не все. Коштом мільярдного бюджету мають підтримуватися не лише програми, що можуть дати змогу безпечно та без втрат перезимувати білоцерківцям, але й наші військові. Тим більше, що величезна доля коштів казни саме податкові надходження від заробітних плат військовослужбовців.
Основний дохід, який має громада, це податок з доходів фізичних осіб, сімдесят три відсотки питома вага в загальній сумі доходів, мільярд чотириста шістдесят три мільйона гривень ми маємо з цього податку, і п'ятдесят відсотків з цієї суми, сімсот двадцять дев'ять мільйонів гривень, це з військового, з грошового забезпечення військовослужбовців. На жаль, так складається, це не той податок, який має бути бюджетоутворюючим, але так воно є.
Тож, аби забезпечити гідні умови для захисників, була розроблена відповідна програма.
Було запропоновано на двадцять третій рік фінансування по даній програмі, як я вже сказав, відповідно до пропозицій військових частин, добровільчих формувань та депутатів і депутатських груп, міського голови, тридцять мільйонів гривень загальна сума фінансування, в тому числі двадцять п'ять мільйонів гривень для забезпечення добровільчих формувань територіальної громади.
Однак, як заявив секретар міської ради, військові потребують вдвічі більше коштів.
В саму програму ми враховуємо п'ятдесят мільйонів. Якщо це буде перерозподіл, щоб вони вже були в програмі враховані. Зараз ми не про фінансування говоримо, а ми говоримо зараз за саму збільшення програми, щоб ми в мотиві повинні були людям показати, що ми дійсно бажаємо задовольнити їх повний запит, який вони подавали. А подавали вони на п'ятдесят мільйонів. Ми не можемо е, обрізати, бо нам так захотілося.
Ми ж говорили з вами з цього приводу. Програму ми на п'ятдесят приймаємо зараз.
І знову більшість, в тому числі і депутати фракції О П З Ж та всі депутати із «За майбутнє», окрім власне мера, вирішили не підтримувати пропозицію.
Покажіть поіменно, хто не голосував.
Прошу поіменно, добре.
Може, хтось дійсно не захотів голосувати, хтось проти може.
Ну так люди. Добре.
Однак переконати цих депутатів внести зміни до програми все ж вдалося.
В програмі по підтримку добровольчих формувань зараховано двадцять п'ять мільйонів. Ми хочемо збільшити цю е, суму до п'ятдесяти. Поставлю пропозицію, щоб збільшити суму в програмі до п'ятдесяти мільйонів.
Це програма.
Такий, який був запит командира підрозділу, який до вас прийшов і звертався.
Хорошо. Да. Ставлю на голосування.
Він не може профінансувати половину своїх бійців, а стіну іншу в трусах, щоб вони ходили.
Ставлю на голосування.
Але всі ми маємо враховувати, що рішення про власне фінансування прийматимуться згодом, тож достеменно невідомо, чи наші військові будуть у повному обсязі забезпечені усім потрібним. В цілому дане засідання чітко показало пріоритети нинішньої коаліції на чолі з міським головою. Це, як і всі попередні роки, витрати на благоустрій та будівництво. На цих статтях витрат, як всім добре відомо, можна майже безкарно отримувати відкати та заробляти на підрядах. На жаль, більш ніж триста днів повномасштабної війни докорінно не змінили підходів до витрачання коштів платників податків. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».